Дітки, наближається чарівна ніч. Ніч, коли вся земля засинає під ковдрою снігу, а в небі мерехтять зорі. Це ніч, коли до дітей приходить Святий Миколай. Дуже давно жив на світі добрий чоловік на ім'я Миколай. Миколай мав дуже добре серце. Він допомагав тим, кому було важко, підтримував бідних і хворих, приносив їжу і тепло тим, хто цього потребував. Його доброта торкалась кожного серця, до якого він приходив. Кажуть, що в ніч з 5 на 6 грудня Миколай сходить з небес, тихенько заходить у кожен дім і залишає подарунки у черевички або під подушку тим, хто був чемним і добрим протягом року. А допомагають йому янголята. Вони несуть добро, радість і світло. Разом вони дарують дітям та дорослим віру та чудеса і нагадують, що доброта завжди повертається. Миколай бачить всі добрі вчинки, навіть найменші, усмішку, коли допоміг другові, добре слово, сказане від щирого серця, і за кожен такий вчинок він дарує по-своєму лагідним дивом. Пам'ятай, бути чемним – це означає проявляти повагу, поводитись доброзичливо, допомагати робити добро навіть тоді, коли ніхто не бачить. Саме так чинить Святий Миколай. Хай ця чарівна ніч подарує всім тепло, віру, посмішки. З Днем Святого Миколая! Нехай всі дива живуть у вашому серці щодня.